Вітаю вас, друзі! Незважаючи на те, що останніми тижнями стосовно ситуації на фронті, на полі бою, у нас в основному погані новини, все ж таки є певні такі проблиски добрих новин. Зокрема, вчора так звані російські воєнкори пізно ввечері здійняли справжній гвалт. Вони почали повідомляти так звані для них начебто позитивні новини, і з таким пафосом вони розповіли про те, що не просто зняті, а заарештовані командир третьої армії, командири бригад шостої, сьомої та сто двадцять третьої. Також вони повідомляють про кругообіг брехні, про те, що цих командирів було знято за те, що вони брехали старшим начальникам, що вони не розповідали про справжній рівень втрат і що вони обманювали з тим, що той чи інший пункт насправді не захоплений окупантами, а що він перебуває під контролем Зе Се У. Скажу одразу, що так звані російські воєнкори, а також імперсько налаштовані росіяни дуже зарано радіють, що це передчасна радість. Адже те, що Кремль вже взявся за посадки безпосередніх командирів окупаційної армії, не лише генералів Міноборони Ер Еф, це прямо вказує на те, що плани Путіна не виконуються. І що цей великий наступ російської окупаційної армії, який розпочався ще в жовтні минулого року, що він провалюється, незважаючи на певне повільне просування, і що повільне просування в обмін на величезні втрати, воно не просто є дуже дорогим для Росії, а воно викликає пряме запитання, а що буде завтра? Так от, щодо завтра, Кремль чудово розуміє, що у нього ресурси не гумові, і зараз почав активно шукати крайніх. Для України це є ще одним дзвіночком того, що ресурси цієї московської імперії точно не безмежні, що вони не є не нескінченними, і що ситуація на фронті, хоча і є дійсно дуже поганою, проте фронт не посипався, ніякого обвалу фронту немає, хоча приходиться повільно відступати на Донеччині. При цьому, незважаючи на пониження в посадах, незважаючи на арешти і навіть посадки командирів російської окупаційної армії, нічого там не зміниться. Тому що російських офіцерів як навчали? Їх навчали так, що головне виконувати завдання, а людей і техніку в разі чого ще надішлють. Крім того, глибокий совок на Росії, російські командири, вони свідомо брешуть старшим начальникам і так далі по ланцюгу аж до Путіна, до Москви, до Кремля, до вищого політичного військового керівництва, тому що ніхто не любить поганих новин. І, наприклад, що стосується окупації того чи іншого населеного пункту, то навіть коли він ще не окупований, не захоплений, російські командири доповідають, що все вже зроблено.
І таким чином вони не розповідають реальну ситуацію з одного боку, а з іншого боку вони кажуть молодшим командирам, також солдатам, що потрібно йти, незважаючи на втрати, потрібно окуповувати, тому що варіантів уже немає, наверх уже доповіли, і в засобах масової інформації на Росії уже повідомили, що такий-то населений пункт під окупацією Р Ф. До речі, точно таким же самим чином командири російської армії діяли і в Чечні, про що прямо розповідали на камери російські солдати, що їх гнали на ці м'ясні штурми, тому що вже була доповідь зроблена, що той чи інший пункт населений Чеченської республіки був захоплений. І як ми бачимо, що пройшло вже багато років, але нічого не змінилося. Не зміниться воно і після призначення нових командирів, які будуть точно так само виконувати поставлені завдання на сьогодні будь-якими засобами і за будь-яку ціну. А молодші офіцери, а також солдати будуть і далі йти на ці м'ясні штурми чи механізовано м'ясні штурми. Буде лише певна пауза, тому що новим командирам потрібен час на те, щоб війти в курс справ, щоб вивчити ситуацію на певній ділянці фронту, але глобально ніяких жодних змін не буде, щоб там собі не фантазували так звані російські воєнкори. Звичайно, виникає таке логічне запитання, коли ж видихнеться російська окупаційна армія, адже цей її так званий великий наступ продовжується вже понад рік. Проте тут, на жаль, прямої відповіді немає. Ми бачимо, що не так багато у неї уже й сил, тому що основні атаки такі лише на донецьких напрямках, хоча є й на інших. Були повідомлення про те, що готуються атаки на запорізьких напрямках. Продовжуються наступальні і штурмові дії російської армії на Курщині. Крім того, вчора з'явилось повідомлення в російських ЗМІ, що начебто п'ятдесят дві тисячі росіян, що вони отримали відстрочку від виплати кредитів. І це вказує на те, що цілком можливо вони заключили контракти з Міноборони Р Ф і що їх пожнуть на ці м'ясні штурми, тобто ще певні ресурси оцієї Московської імперії є. Але, знову ж таки, сам цей факт, що Кремль розпочав арешти безпосередніх командирів на полі бою, це вказує на те, що ці ресурси вичерпуються. Скажу більше, що Путін та вище військово-політичне керівництво цієї Московської імперії, вони дуже поспішають і нервують, особливо після того, як на виборах у Сполучених Штатах Америки переміг Трамп. Їм зараз, незважаючи ні на що, потрібно захопити якнайбільше українських земель до початку мирних перемовин. І цілком можливо тому зараз приймаються такі рішення щодо арештів командирів російської окупаційної армії на певних ділянках фронту. І є ще одна новина, яка свідчить про те, що у Путіна все йде не за планом, що в Кремлі нервують, знову ж таки, незважаючи на повільне просування окупантів на Донеччині. Це повідомлення про сьогоднішній масований ракетний удар по Україні, по нашій енергетиці. Президент України Зеленський повідомив про те, що окупанти загалом випустили сто двадцять ракет і дев'яносто дронів.
Наші сили П П О при цьому знищили більше ста сорока повітряних цілей. Незважаючи на те, що є, на жаль, у нас певні пошкодження, в цілому можна прямо сказати, що Україна відбила цю масовану атаку. Окупанти не змогли пошкодити наші вкрай важливі об'єкти енергоінфраструктури, і Україна відбила цю атаку. Цікаво, що президент України Зеленський акцентує увагу на еф шістнадцять. І я сьогодні в соціальних мережах дивився, повідомлення від наших військових пишуть про те, що еф шістнадцять в якості П П О вони себе показали дуже добре. Зокрема, навели такий наші військовий приклад про те, що за один виліт один наш літак еф шістнадцять збив аж чотири крилатих ракети. Дуже добрим є те, що діючий президент США Байден останніми днями передав Україні сотні ракет для систем П П О, для патріотів і насамсів. Цілком можливо, мова йде і про ракети для наших еф шістнадцять. І саме зараз вчасно все було передано, і що у нас були спроможності і засоби, щоб відбитися від цієї дуже потужної атаки. Очевидно, що окупанти накопичили відносно великий запас ракет, і цілком можливо, що через певний час, можливо, мова йде про день, два, можливі повторні атаки. Але виникає таке запитання, чому Кремль і Путін взагалі наважились на цю атаку, зважаючи на те, що були повідомлення міжнародних ЗМІ, що начебто Трамп говорив Путіну, що не повинно бути жодної ескалації. І що таким чином Путін вирішив показати свій характер? Чи Кремль так нервує, що він вирішив піти на це і щоб підвищити ставки? Але щодо цього і загалом про це ми поговоримо у наступних випусках. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо того, що відбувається, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в ефірах.